В Івано-Франківську відкрили фотовиставку «Від Майдану до війни», присвячену пам'яті фотокореспондента, бійця батальйону «Айдар» Віктора Гурняка, який загинув у АТО. Тут представлено півсотні робіт, що охоплює період Революції Гідності та антитерористичної операції на Сході. Фотографії загиблого героя Віктора Гурняка бачили і наші журналісти.
Організувала виставку робіт Гурняка його друзі. Вони згадують Віктора як активну, веселу людину, що завжди відстоювала свою позицію і державу. Ці фотографії те, що він залишив після себе. Пластун, волонтер та боєць Айдару не хотів, щоб за ним сумували. Відтак друзі й вирішили вшанувати загиблого саме таким чином, відкривши виставку його робіт.
Активний пластун був, належав до куреня Орден Залізної Остроги, який, власне, плекає військове пластування, військові, військові табори, військові, військову ділянку в пласті. От, тому військо йому було, ну, досить близьке. Він не служив в армії, але він багато пройшов військових таборів, тому я розумію, чого він відставив фотоапарат і зголосився в добровольці Айдару. Він розуміє, ну, це одна з його стихій.
А ще фотокореспондент агенції Reuters Віктор Гурняк завжди був у найгарячіших місцях, де й повинна бути людина його професії. На виставці його друзі представили лише частину робіт, аби прихильники творчості волонтера та фотографа мали більше часу приділити увагу роботам автора.
Він просто відображав те, що відбувається. От, тобто він показував те, як, що, що відбувається своїми очима. Тобто як він це бачив. Він багато часу провів в добровольчому батальйоні «Айдар», до якого потім згодом вступив. Відповідно, це були якісь життєві моменти їхні, якісь виїзди на бойові завдання. Тобто, ну, все, все, що відбувалося, він документував, і от ми, ми це показуємо зараз.
Це одна з останніх його робіт. Саме міняючи акумулятор на військовому джипі, Віктор Гурняк потрапив під мінометний обстріл.
Оцей автомобіль, який ми бачимо зараз на картині, це Віктор перед операцією на тридцять першому — тридцять другому блокпості привіз цю машину в наш підрозділ із Польщі. У нього була така нетривала командіровка. Він приїхав, і ми бачимо цей джип, на якому Віктор старався допомогти бійцю, який був поранений під час бою. В той час, коли він виконував таке завдання, був сам смертельно поранений.
Після Івано-Франківська виставку робіт загиблого волонтера та бійця Айдару Віктора Гурняка можна буде побачити у Тернополі та Львові.